Лисе яйце Ахметова Яценюк опублікувало відео, де воно таким голосочком каже, що Україна повинна воювати до перемоги без перемовин. Дивись, Яценюк, по-перше, де, в якому підрозділі, ну, крім Вашингтонської самооборони, ти зараз борониш Україну та в якому плануєш боронити до перемоги без перемовин? Тільки воїни з нуля можуть давати такі оцінки. Ті люди, які тримають зброю в руках, тільки ті люди мають казати, там, повинні перемовини бути, не повинні. По-друге, зі слів Ходжеса, а я його поважаю, він щось таке рацію має. Якби ви, блядво, не використовували гроші на корупційні схеми, а будували заводи з 2014 року, то Україна вже мала таке виробництво, що Україна була б завалена боєприпасами. Але ти, сука, будував стіну. Тепер друге питання, блядь. На якому відрізку фронту твоя стіна заблокувала, блядь, війська на терористів? На якій ділянці фронту вони не перейшли кордон, дякуючи твоїй коштовній стіні, яка навіть на зараз коштувала би десятки дивізіонів ПВО «Патріот», яка б змогла зберегти пів Запоріжжя та інші міста України? Сука ти. Так ось третє питання, а навіть не питання, а тобі для інформації, що перемовини то взагалі ну, завдання, задача таких, як ти, політиків була. І якби у вас був розум, ви б не дороги будували та стіни, а ви б закупали зброю. Ну, зброю ж не вкрадеш, а тут є дуже великий шанс спіляти десь на великому крадівництві чи на стіні десь 2 мільярди, які ти, сука, спиздив і уїхав за кордон. Так от третє питання. Скільки ти задонатив з цих украдених у українців грошей на ЗСУ? Дай, будь ласка, відповідь. Стоячи на нулі, наш воїн, який незгибаємий, блядь, він там до перемоги буде воювати чужими дітьми. Так чужими дітьми воно легко воювати. Може, ти, блядь, з нуля знімеш нам відео, де ти, сука, борониш Україну і кажеш, вчепивши в зуби бланк перерахування на 2 мільярди до ВСУ чи на волонтерів грошей, де ти будеш розмовляти таким тоном, що ти там жодних поступок ворогу.
Дивіться, основне завдання політиків — це розмовляти. І я впевнений, що лучше мати 10 років перемовин, чим день війни. Тому що 10 років перемоги — то ноль загиблих, а день війни — то сотні загиблих і зруйнованих міст. Тому дивись, лисе яйце Ахметова. По-перше, твого корумпованого мнення ФСБшного ніхто не питав. Це раз. Друге, ти не є політик України. Ти є злодій, бля. Ти вкрав у українців гроші. Навіть враховуючи те, що ти побудував, воно жодним чином не спрацювало. Тобто було виконано без розрахунків та консультацій з армією. І саме головне, якби у влади були патріоти, вони б розмовляли, розмовляли б щодня, розмовляли б з усіма, з терористами, з усіма, аби зберегти хоч одне життя українця та хоч один мирний день. Тому що один мирний день при владі, коли були патріоти, він би вів до того, що ми за день мали б трошки більше зброї, були б трошки більше підготовлені до перемоги, до нападу, до спротиву. Тому такі, як ти, Яценюк, курви, будуть сидіти, сидіти довго, з повною конфіскацією. Я це особисто тобі обіцяю.